Захист секретної інформації та спільна боротьба із кібер-загрозами – такі головні проблеми піднімали представники Японії та Сполучених Штатів на конференції під назвою «Кібер-діалог» у Токіо. За словами Крістофера Пейнтера, представника Державного департаменту США, нині майбутнє кібер-технологій перебуває на поворотній точці. Із кібер-атаками стикаються не лише США та Японія, але й багато інших країн.
Uh, it is clear that the threats we face in cyberspace, both the technical threats uh, in terms of hacking and denial of service attacks and, and intrusion, and the policy threats, where the future of this technology, the future of the internet, spawns so much growth for not just our two countries, but for countries around the world, uh, is at an inflection point.
Хакерські напади стають все небезпечнішими, тож необхідно скоріше вжити заходів, щоб побороти цю загрозу, підкреслив пан Пейнтер. Цього тижня Пентагон звинуватив китайський уряд та армію у кібершпигунстві. Нібито китайці за допомогою кібератак намагаються зламати комп'ютерну систему оборони Америки, а також отримати доступ до технічних новинок. У спеціальній доповіді оборонне відомство США приділило особливу увагу успіхам Пекіна у розбудові флоту авіаносців та винищувачів на базі технології стелс.